В день блакитного Меркурія, планети спілкування, Бога злодійства і торгівлі, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас розпочинається доба рогу достатку. А це значить, сьогодні день дуже сприятливий для навчання, для наукових досліджень. Ну і також він дуже хороший, щоб відправитись в відрядження, особливо для волонтерів. Сьогодні дуже день несприятливий лише для злодіїв. Їх всі вчинки погані будуть розкриті. Місяць, ми знаємо, вже ввійшов новий знак зодіаку ще вчора. Це Скорпіон. Це той самий Скорпіон, який вжалив Оріона, сина бога моря Посейдона. В дні Скорпіона ми критично відносимось до себе, до оточуючих, ну і, звичайно, бачимо все в темному світі, саме похмурий знак зодіаку. Так ось в дні Скорпіона у нас дуже вразливі наші статеві органи, наша пряма кишка, особливо обережними сьогодні повинні бути вагітні. Ну, також наш організм потребує чогось смачненького, тобто солоденького. Дуже корисний буде медок і складні вуглеводи, адже це водний знак. Так що каші із різних крупів, супи, ну і, звичайно, овочі, фрукти в будь-якому вигляді, лише не смаженому. Це і запечені, і з пароварки, ну і, звичайно, сирими. Дуже добре полікувати протилежний знак Скорпіона. Це у нас тілець, який відповідає за наше горло, за нашу потилицю і за нашу нижню щелепу, за ендокринну систему. Сьогодні Іверської ікони Божої Матері. Їй моляться, щоб не було пожежі і від різного роду неприємностей. Також сьогодні за народними прикметами День Веніаміна. Так що ми вітаємо іменинників Веніамінів і тих, у кого день народження. І бажаємо їм, як зазвичай, лише сприятливого розташування небесних світил. Наш захисник на сьогодні – це жадеїт. Жадеїт – нирковий камінь, який відомий у наших предків уже більше як шість тисяч років, як оберіг, амулет від поганого ока. Сьогодні нам можуть приснитися віщі сни, якщо вони дуже будуть хороші, про них не розповідаємо. Вони здійсняться, якщо погані, тим більше. Ми знаємо цю практику. Прокинувшись, тричі прокажемо, куди ніч, туди і сон. А ще краще відкрили краник, водичка тече, ми їй розповідаємо про наш поганий сон, він піде в воду, нічого поганого з вами не трапиться. Також сьогодні народжені повинні проявляти щедрість, дарувати подаруночки оточуючим, ну і не забути про себе теж.
Сьогодні дуже добре побувати в лазні, попаритись пахучим віничком. Це позбавить нас від багатьох недуг. Пам'ятаємо, життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.